І так, друзі, всім привіт!
Всі чекали на цю рубрику, і от вона тут. Пан Олег, пан Жорік сьогодні будуть робити трюки від про-райдерів.
Це наша, мабуть, найулюбленіша рубрика. І ми щось вчимо нове, і ви знаходите якісь нові трюки, ідеї для своїх кліпів.
І головне, це дуже цікаво і нам, і, напевно, вам.
Сьогодні у нас буде яка система? У нас буде три трюки на кожну із нас людину, тобто нам і мені, і йому треба зробити три трюки. Коротше, ось так от. І я пропоную дати на кожен трюк по 5 спроб, по 6.
Я погоджуюсь. Треба чітко обмежити себе спробами.
Я, до речі, сьогодні <laughs> трошки не на своєму самокаті, тому перевіримо, чи я прорайдер, типа, чи може я отак от звикнути до іншого самоката. Окей, давай почнемо, хто буде перший. Та-да!
Я перший, виходить, показую мої трюки, бо я... Ні, ладно, я якісь бачу, я всі, напевно, бачу, просто вже підзабув, що.
Да, я йому вибрав, які він буде трюки робити.
А, за трюки відповідальний Олешка.
Да. І перший трюк у нас ось такий.
В принципі, full whip в мене ніби непоганий, але з nollie я його ніколи не пробував.
Чувак, ти делав nose на full whip.
Ну, це неправда і давно. Давно і неправда. В минулому житті. Будемо робити на нашому кутику улюбленому, тільки приберемо звідти цю поролонку.
Да.
Все, я відлучаюсь, я тепер німий.
Я, звісно, не хочу нічого ставити, але якщо б ставив, я поставив би на другу спробу, що він зробить. У тебе як будто nollie немає.
У мене його і немає. Я nollie, типу, роблю ніколи.
Ну, зроби, типа, короткий nose manual.
Це було nollie?
Це було nollie. Да.
Так, це nollie?
Ай-яй-яй. Давай, Жорік, в тебе, виходить, вже остання спроба.
Остання спроба. Ну, в принципі, блін, мені здається, що є всі шанси, що я добираю. Треба просто...
Добре, що я на нього не ставив. О! Ладно, ладно. Плюс трюк копилочку. Сильно? Nollie whip.
Взагалі, це самий дебільний і незрозумілий full whip, який я робив, тому що я прокрутив бар і дотягував whip. Як правило, в мене full whip – це одне ціле, а тут так не виходить.
Ну да, окей. Наступний трюк буде мій. Boardslide 270 lip на heel.
В принципі, теж виполнимо.
Да.
Вроді би ти вмієш борт на lip нормально. На heel я ніколи в житті не бачив, щоб ти пробував, але попробуєш.
Угу. Я на самокаті своєму це робив, я без хіла.
Борт на lip робив, з heel ом не робив.
Да.
А тут ще Олега квест, не його самокат. Що ж делать, що ж делать?
Так, мені треба згадати, як це робиться. І більше швидкості.
Хочеш візьми мій самокат?
У тебе кермо дуже високе.
Я забув, що Олег катається на паркових рулях.
Да, реалізуємо, реалізуємо.
Ні, нормально, візьми більше швидкості.
Всі шанси є. Та я боюсь.
Оп. Давай.
Так, у мене три спроби.
Зачекай, давай отак.
Посунемо її. А ти геній. <laughs> Дякую.
Ну, типа,
Дякую.
може так вийде.
Ні то.
Тільки не то. Мені на днях Олег кидає відос, як скейтер, коротше, супер закинутий спот, зачищає, заливає бетоном, ну, максимально підготовлює спот і каже, типа, треба, ну, класно, респект йому, треба десь в нас таке повторити, щоб максимально підготувати спот. Так само підготовка спотів від Олега, типа, ну, якщо перілка стоїть не в зручному положенні, сделаємо.
Це була п'ята спроба, да?
Да, ну, по ідеї, да. Я не рахував, но вроді, що ти скажеш своє оправдання?
І що робить?
Що, дамо йому шосту, типу, за неї його самокат?
А, у мене типу буде бал?
Ні, це одноразово. На всі три спроби можеш один раз таку взяти.
А, ну ладно.
Зараз подумай. Ви теж подумайте. Я тільки не буду думати. Я не люблю думати. Ну що, ти задумався? <laughs> Давай.
Давайте попробуємо.
Да, він вибрав. Завжди він ведеться на ці авантюри.
Ні. Я просто некомфортно, типу, крутитися на короткій десі, я її не відчуваю. Та на у тебе не сильно та й довше.
Починається. Треба було брати свій самокат, що тобі сказати?
Да, ладно.
Так, тепер мій трюк.
Тебе один, да, в мене нуль.
Так, який в мене наступний трюк?
Телефон своровали. О, телефон нашли.
Буває. Це я. Отже, то, що ви побачили тільки що на екранах, G-turn на manual. Ну, будемо пробувати. Я думаю, що шансів мало. От мені здається, в цьому я прям точно не впевнений.
Я чомусь думав, ти будеш робити його на флету. На столі, скат, manual на ванеті.
Да, я так хочу. Можна так?
Ну, да?
А, я думав, треба на кутику.
Вообще-то,
А, прекрасно.
у нього була така ж сама фігура.
А, да? Я Семен Лобан.
Це буде важко.
Це буде дуже важко, тому я позбавлюсь від лишнього.
Давай, мою колекцію. У мене є ідея, парни. Буде смішно, якщо потім я не зможу відчепити.
Йоу.
Oh, yes.
Йоу.
Oh, yes.
Сваг. Ой.
Слава Богу, відчепив. Ай-яй-яй! Ну вже близько. По флету б ми зробили би спокійно.
Зараз зробимо.
О! Ти як головний герой, у которого все погано, але в останній момент ти такий у-у-у.
2-1, прорайдери. Олегін трюк. Ні, ну дивись, ти кажеш, я жодного не зробив. Ну, у нас спільний рахунок наш, наша тіма і тіма прорайдерів.
Ну а якщо я нічого не зроблю, ти зробиш три.
Ну нічого, нічого, ти талісман команди. Не розстраюйся.
Обожаю цю роль.
В тебе все попереду.
Так, це в мене Heel Smith Nose Whip.
Взагалі, я думаю, ти зробиш. Ну, типу, heel Smith ти вмієш, Smith nose ти вмієш, nose whip ти теж вмієш.
Я дуже сподіваюсь.
Тепер треба це все поєднати. Єдине велике питання в мене, де ти це зібрався робити?
Де? Вот є хороший боксик.
Отут?
Ми, типа, цю грань посунемо. І якраз я буду робити туди. <laughs> Все, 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 досить, досить.
А, перебор, да?
Отлично. Цього мені вистачить. Можна перевірочно зробити?
Що саме?
Heel Smith.
Можна.
Дякую.
Я сьогодні добрий. В нього А. Старість, Б. Не свій самокат, В. Невезіння.
На моєму самокаті це робиться набагато легше.
А, да. Ну, у Олега, коротше, сьогодні отговорка, не його самокат. Ну.
Ну все, Heel Smith є. І в мене дві спроби.
Ну. Три, три.
Три.
Ти одну пробував, типа, просто так.
А, ну так. Ще й з пам'яттю проблема.
Дирява голова ще й, да? Ну.
Реалізуємо, реалізуємо. Може, в мене як в тебе вийде в останню спробу все впихнуть?
Давай, давай. Я готовий тобі шосту дати.
А, ладно, у мене остання спроба, да?
Давай, заряжу тебе удачі. Натру на nose manual самокаті.
<laughs>
Якщо вам треба натерти руль, звертайтесь. Неймовірно дорого. В тебе ще одна ж спроба, да?
Да.
Давай, давай.
Я не знаю, чому. А ну, давай я сделаю просто Smith Nose Whip. Вот.
Давай. Прикинь, на сміт не попаде.
Вот просто реально для перевірочки.
Не, ну ладно, це близько, це близько.
Тут просто питання в тому, що коли я делал на своєму самокаті, я становився завжди типу в широку стійку. Тут, да.
А тут вона коротша. Я розумію, що таке чужий самокат, типу, це завжди незручно, типу, щось нове. Тому.
Крутити його вообще без базару.
А який в тебе наступний трюк? Крутити там треба чи ні?
Сподіваюся, що ні. А, ні, подожди, сподіваюся, що да. Просто щоб ти розумів, от, наскільки на ньому комфортно щось крутити.
Ні, ну ладно, це круто, я так не вмію.
Хорошо, твій наступний трюк, і от останній твій трюк.
Так.
О, я знаю, що там за трюк.
Дай Боже. Я теж пам'ятаю. Оце я не забув, я пам'ятаю, що там. Nollie finger whip.
На відео там дуже величезний уголочок, тому я.
Да, на відео він дуже різкий.
Да, тому.
Загалом я би, напевно, пробував ось на цьому.
Да. Зараз приберемо граньку.
Да, відсунемо грань на іншу сторону і буду з цього пулять. У нас сьогодні перестановка в скейт-парку.
Так.
Nollie finger whip, йоу. Мені би finger whip задати.
Ну це можливо.
Це можливо?
Це прям, ну, це дуже можливо.
Якщо ти це зробиш, а він, скоріш за все, це зробить, я буду в шокі.
Він зробить це.
Я не зроблю.
<laughs> Вообще. Жорік, коли тебе в Fortnite добавлять якусь емоцію? <laughs> Отаку, типу. А ти.
Да як? Ну ти мужик, хорош. Вітаю тебе.
Дякую. Нормально, там було nollie? У мене просто розуміння, що таке nollie, ну, дуже мало.
Там було ноль.
Типу, я розумію, як його робити, але я не відчуваю, чи я його зробив, чи це був просто хоп.
В трюках, да? Окей. Мій останній трюк.
Ну да.
Nollie backflip.
Тоже nollie. Перевіримо, яке у Олега nollie. Бо моє nollie на 6 з 10.
Да. Як там тренер казав?
Хорош, хорош.
Нормально, кстати, да.
Ну то, я так не зможу. <laughs> Насправді мене не догодовують.
Ого. Ставте лайки, щоб Жорік поїв.
10 лайків, пачка пельменей, будь ласка.
Страшно, але реалізуємо.
Да нормально. Забери.
Проверочний backflip на цьому самокаті.
Страшно, nollie backflip. Ми тут nollie finger и робимо, алло, связь.
Можна, можна.
Норм, норм, він зробить. Ваше nollie, такий крінж, треба якось його перевипустити. Я не знаю, ну якось більше апдейт.
А, Жорік! Жорік!
Він знімає штани.
Ловиш?
Олег додому не йде. На. На.
Ну все.
Ти йоп!
А.
Все я ломаю.
При тому, що летіло і мої, і його ключі. Зламались не мої. Хоч я тебе до себе додому проведу.
Там я тоже иду. Я не безкачка.
Ну блін. Ну блін.
А, это был натяг?
Тепер без хатька.
Да, сделаем.
Ні, оце було nollie, і якщо він це зробить, це буде доволі красиво. Головне, щоб він не впав, бо, блін, не хочеться, щоб він падав.
Да, не?
Взагалі, там було nollie. Не саме видовищне, но nollie.
Давай попробуй ще раз.
Він прям хоче впасти. Ну, зрителі хочуть контенту.
Буде смішно, якщо я упаду.
Я тут, ну, люди такі маріонетки. Просто читаю, читаю. Що один сказав, що другий, я щас упаду. І ляпнув. Красавчик, Олег.
<laughs> Дякую.
Це було nollie. Це одобряємо.
Approved. Я зробив трюк? Та не може такого бути.
Єу! Ура! Вперше за скільки випусків?
<laughs> Хороше запитання.
То, кому не впадло, порахуйте, напишіть в коментарі. Коротше, респект, nollie було красиве, було видно його. І backflip залишився теж гарно. Молодець.
Дякую.
Блін, роблять bunny hop контести, а nollie контести чого не роблять? Алло.
Через бордюр.
О, от світовий рекорд. Отакі у нас вийшли трюки. Пишіть, які вам більше всього сподобалось і які ви вже вмієте робити, якщо вдруг пробували. А щоб отримати новий крутесенький наждачок AXEL, то напишіть речення в коментарях зі словом «Nollie», і ви отримаєте ось такий наждак.
Nollie.
Тому що в минулому відео оцей прекрасний наждак виграла оця прекрасна людина.
Вітаємо його з цим.
Точно, точно.
Я деколи читаю ці коментарі, що вони там пишуть. Респект, чуваки, продовжуйте свою творчу діяльність. Такої фантазії, як у вас, блін, треба ще пошукати.
І ставте лайки, підписуйтесь і жміть колокольчик, щоб не пропустити майбутні відеоролики.
Якщо вам треба самокат або для нього запчастини.
Угу.
І купуємо.
Да.
Все, всіх обняли, всіх підняли.